Над Україною нависає зловіст голова тінь російського імперіалізму, який тільки чекає остаточного колапсу нашого суспільства, щоб запустити хижі пазурі у живе тіло нашого народу. Немає страшнішої кари за муки нечистого сумління, бо немає вищого судді за правду. Під час опускного вечора в університеті пішов на Володимирівську гірку і дав клятву, що все життя буду боротися за Україну. Немає в нас бандерівців та москалів, східних і західних, всі ми народ України. Дай Боже, нам любити Україну усе сьогодні мають, щоб не довелося потім гірку любити, втративши. Народу справедливість бандитам тюрли. Україна починається з Тебе. Люди, які водили з нами дружбу, під час моїх арештів робили вигляд, що нас не знають. Нам потрібні сьогодні реформи, а не революція, сила закону, а не закон сили, добробут народу, а не всенародні злидні, громадське порозуміння, а не громадська ворожнеча, демократія, а не диктатура допустити дві державні мови або одну державу, а одну офіційну значить, зруйнувати державу. Я завжди наводжу приклад євреїв, які відродили вже мертву мову і об'єдналися навколо неї. Якби мене запитали. Годую я про те, як би склалося моє життя, про 15 років, які я відсидів, я відпов анітрохи. Якби довелося починати все спочатку та обирати, я б обрав життя, як я прожив. Я політик всієї України. Може, це трохи голосно, і про себе так не говорять. Але в мене східний менталітет, і при цьому я в цьому галичани. Перебираючи в пам'яті тюремні роки, пригадую. Як було важко у перші дні після першого арешту. Мене кинули в камеру до смерті, хотіли відразу зламати. Але мене не можна було зламати, адже я вже тоді написав свої книги. Правосуддя через рецидив терору і лихо з розуму про те, як хтось зламався, а хтось вистояв. Слабкість нашої демократії в тому, що ми не були готові. Небагато було таких лідерів, які дивилися далеко вперед. Настав час вибору. Або єдність, і перемога та шлях до світла, або Параск, ганьба і знову довга дорога до волі. Найбільше чого ми тоді боялися, що нас справді викинуть з України. Коли нам кажуть, що російський народ у цьому не винен, я згоден, але не зовсім він був вимушеним носієм цієї імперської ідеї і, мов вносили це в гени почуття імперськості вносилося в гени простої людини. Чернишевський. Про це колись дуже добре сказав, що коли починаються якісь внутрішні негаразди, тоді необхідно покликати з печі російського мужика, викликати його патріотичні почуття та шукати десь турка зовнішнього, щоб він не бачив турка внутрішнього, ось так виховується сторіччями народ, Резервство до інородів хохлів. Я був на Чорноморському флоті на кінці 1991 року, як кандидат у президенти України. Мені адмірали, контр і віцеадмірали куточко говорили тихенько, що вони згодні. У 1992 році, коли Леонід Кравчук зробив несміливу спробу підпорядкувати собі Чорноморський флот, уже було пізно. Новини з Останкіно – узагалі ганьба, як переповідають події про нас завжди проти України з проімперськими тенденціями. Напевно, все таки атмосфера. Ось та атмосфера після смерті Сталіна значною мірою вплинула на моє становлення, як і на появу взагалі шістдесятництва, як явища, і тоді з'явився на південній Київщині Чорновів, на Донбасі, Стус, Джуба, Світличний. Бачите? Там, де зони ризику вже для народу, для націй, там з'являються ці люди і парламенти, і прем'єри, і президенти приходять і відходять. Залишається тільки свята справа нашого історичного відродження, права демократії та державної незалежності, відданість її не на словах, а на ділі, єдиний критерій ставлення і до політики, і до політики. Не можна в політичній боротьбі переступати етичні норми, є межа, переступивши яку політик, самоспалюється, а комусь таке суджено дійти до мети не дай Боже налити молоде вино нашої державності, діряві міхи старої системи. Мінятися я не можу не тільки тому, що на все те покладено найкращі роки і багато зусиль і муж, а й тому, що гостро відчуваю у своєму боці правду і справедливість. Мати на українській землі державу українського народу. Треба міняти не гілки влади, якщо мати на увазі дерево влади, а ті плоди, що висять на цих гілках. Важко назвати іншу націю, яку б так часто знищували і так нещадно шматували діляче між жадібними сусідами, і яка знову поставала б до життя, як фенікс з попелу, народжувала нову еліту, знаходила сиди для самосвердження, треба дивитись у масштабах України, радикалізм треба часом ховати в кишені. Мені теж хотілося б щось радикальне сказати або зробити. Але я себе вважаю політиком, а не авантюристом.